Новини на телеканалі ен те а. Вітаю в студії Мальва Вовк. Вже за хвилину найцікавіша інформація зібрана нашими журналістами за п'ятницю шістнадцяте жовтня. Вибух у Львові. Вночі невідомі вкинули запалювальну суміш у автомобіль. Східні гості. Школярі із Слов'янська потоваришували із своїми львівськими однолітками. Рай для ласунів. Щорічне свято шоколаду стартувало у Львові. Нічний вибух. На вулиці княгині Ольги близько третьої години ночі зайнялася автівка. У Б М В з газовою установкою невідомі кинули запальну суміш. Через те салон автомобіля та заднє колесо пошкодилися. Камери спостереження у сусідньому магазині зафіксували, як двоє зловмисників вибили вікно і кинули в салон машини запальну суміш. Власник автомобіля – сорокачотирирічний львів'янин.
Правоохоронці проводять усі заходи, аби встановити особи зловмисників, котрі причетні до скоєння цього злочину. Розглядаються різні версії, в тому числі і професійна діяльність власника транспортного засобу.
Наразі призначено ряд експертиз і вже вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Жити довше. Батьки дітей, хворих на важку генетичну недугу муковісцидоз, просять мозівських чиновників запровадити єдиний сучасний протокол – схему лікування пацієнтів з таким діагнозом. В Україні це захворювання мають вісімсот людей, здебільшого діти, які змушені щодня приймати життєво необхідні препарати. Від цього залежить не лише здоров'я, а й тривалість життя. Скажімо, в країнах Європи середній вік хворих сорок років, в Україні двадцять чотири-двадцять сім. Тому батьки пацієнтів з муковісцидозом намагаються привернути увагу до проблем лікування і забезпечення.
Назва генетичного невиліковного захворювання муковісцидоз походить від латинської «слиз липкий». Захворювання уражає усі внутрішні органи, що виділяють слиз, насамперед легені і травну систему. При мутації гена клітина втрачає натрій і хлор, тому що таких хворих називають солоними, оскільки їхній піт, зокрема поцілунки, мають солоний присмак.
Хворі на муковісцидоз діти народжуються в здорових людей. Кожен серед нас, кожен тридцятий серед нас є носієм цього гену муковісцидозу. Це можна визначити тільки генетично. Діти можуть народжуватися, коли і тато, і мама є носій.
Нині в області з діагнозом муковісцидоз мешкає вісімнадцять дорослих і п'ятдесят дітей. одинадцятирічній Соломійці встановили діагноз, коли їй було одинадцять місяців. Організм дівчини зовсім не розщепляє жири. Цю роль виконують спеціальні препарати.
Мені потрібно пити всякі таблетки.
Скільки ти таблеток в день п'єш?
Е, Три, а деколи чотири.
А креон?
Ну, і ще плюс креон, там п'ять таблеток креону в день, то виходить приблизно десять таблеток можу випити.
На день?
Так.
На лікування одного хворого на муковісцидоз на рік витрачається від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. В Сполучених Штатах Америки втричі більше.
Дуже дороговартісне для окремої родини, але оскільки це рідкісні захворювання, таких хворих не є дуже багато. І, в принципі, якщо дивитися на обласний бюджет, то для бюджету це ну, дуже незначні кошти. Але це є життя кожної з дітей. У нас дітей п'ятдесят всього в області. Ну, для Львівської області це копійки. А для кожної дитини це її здоров'я і життя.
Львівщина – єдина в Україні область, де діють програми, за якими хворих забезпечують дороговартісними препаратами. З обласного бюджету на це витрачається п'ять мільйонів гривень на рік.
Це програма, яка стосується забезпечення препаратом Креон, це ферментний препарат, який, без якого не можуть жити хворі з муковісцидозом.
У Львові такими хворими понад двадцять років займається центр муковісцидозу спільно з генетиками. Однак в багатьох регіонах країни лікування дітей – це фінансовий клопіт і тягар батьків.
Хворі у всьому світі, ну, в першу чергу в Європі, там, де доступне якісне лікування та впроваджений, тобто єдиний протокол, тобто це схема, по якій лікуються такі хворі, їхній середній вік життя – це п'ятдесят років на сьогодні. В Україні, на жаль, цього лікування немає, тому що немає, по-перше, коштів і немає такої схеми протоколу. Цей вік всього п'ятнадцять років.
Батьки хворих на муковісцидоз дітей сподіваються, що новітні протоколи будуть впроваджені в країні вже до кінця року. А ще є велика потреба у створенні центру лікування дорослих хворих на муковісцидоз. Нині в Україні немає такого жодного, і хворі залишаються з недугою сам на сам.
Не пошитися в дурні. Вибори, нова система яких для багатьох так і залишається загадковою, уже на носі. ен те а-новини вирішили надати слово не лише кандидатам та різним політичним партіям, а й виборцям. Сьогодні ми пішли в народ із запитанням, чи вірять люди словам тих, хто рветься до влади, і чи в змозі кандидати виконати те, що не втомлюються улесливо обіцяти на кожному кроці.
Не вірю, тому що ми вже скільки живемо. І була помаранчева революція, ми надіялися. От загинула Небесна Сотня, діти загинули, мами стали сиротами, рахуйте, і діти, і всі. І чомусь люди, чомусь їх не вчить. От не вчить, і, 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 і вони там на, на горі чубляться, а потім, а потім дружать, а потім разом святкують.
Ну, з мого досвіду, як я вже голосую багато років, ото все, що обіцяється, ніщо не виконується. Депутати приходять, набивають власні кишені, а народ як був в ніщиті, так і залишається. За двадцять п'ять років ми стали бідніші, як були на початку нашого виходу з Радянського Союзу. Сьогоднішні вибори нічим не кращі від інших, які будуть.
Якщо вони будуть Якось це не робити, не виконувати, то народ буде менше довіряти їм. І не буде таких.
Ну, особисто ви.
Знаєте, треба вибирати, я думаю, молодь, яка дивиться прогресивно на розвиток, на все. От, вони більш активніше будуть працювати в тому напрямку.
Зараз е, такі дитячі площадки малюються, все роблять то зараз, ту хвилину перед виборами. А потім все стане на місця, так і було.
Свежо предание, но верится с трудом.
Частково. Багато є нових облич, але я не впевнена, що вони йдуть заради е, якогось покращення країни.
А заради чого?
Політика – це є політика, це в першу чергу гроші.
Як думаєте, заради чого?
Влада і гроші.
Влада і гроші, зрозуміло.
У нас дуже мало патріотів, які дійсно, ну, хочуть добре зробити людям. Ну, всі дбають за свою кишеню, так.
Або не вірять в те, що воно зміниться.
Та і все.
Важко сказати, ми хочемо вірити в те, що вони будуть дотримувати своїх обіцянок. Ну, це єдине, що нам залишається. Вірити і надіятися. Хоча я бачу, що ну, на ці вибори дуже йде багато молодих і нових людей, і це вселяє трішки надію.
Кулінарний ювілей. Львівському державному коледжу харчової та переробної промисловості виповнилося сімдесят п'ять років. За час роботи заклад випустив понад сорок тисяч професіоналів та із ліцею став коледжем Національного університету харчових технологій. Студенти тут не лише вивчають нові рецептури, а й неабияк допомагають армії. Від початку АТО виготовили майже вісімдесят буржуйок та понад півтори тисячі квадратних метрів маскувальної сітки.
Марічка старанно готує м'ясні страви. Незабаром вони стануть частиною святкового столу до сімдесятип'ятиліття її коледжу. Дівчина каже, старається, бо навчатися тут – її дитяча мрія.
Тут не важко. На парах цікаво, дуже хороші викладачі. В нас зараз проходить практика, тому ми під час практики на кухні допомагаємо. Кожен день ми майже щось нове готуємо.
Поки на кухні кипить робота, у залі зібрався справжній аншлаг. Закордонні кулінари, відомі випускники та волонтери – останні із незвичними подарунками з передової.
Дуже-дуже дякуємо за вашу таку підтримку, допомогу. Якби не ви, то ми би не могли розпочати зараз свою діяльність.
З початку війни на Сході студенти коледжу активно допомагають військовим. Із старих газових балонів зварили майже вісімдесят буржуйок, а непотрібну тканину перетворили у півтори тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. Останні два місяці студенти разом із волонтерами сушать борщі та каші для військових. За тиждень роблять понад сотню пакетів.
Такий борщ
Щоб насушити овочів і сформувати от такий пакет на десять літрів, яким можна нагодувати, ну, двадцять чоловіків, оцим пакетом можна нагодувати, він готується рівно двадцять хвилин. Колись було приміщення зовсім не пристосоване, це була квартира, ми бігали з такими малесенькими банячками, намагалися цю картоплю відварити, потім посушити. Ну, тобто це було реально дуже складно.
Допомагають і власним студентам. Коледж співпрацює з українськими, польськими, словацькими та німецькими закладами. Тож найкращі кухарі-початківці пробують свої сили за кордоном. Там показують чималі результати на конкурсах.
То зараз є у нас навчається тисяча двісті студентів, е, ну, з восьми спеціальностей. І що дуже характерно, що ми зуміли таким чином побудувати свою роботу завдяки навчальній матеріальній базі, як ви бачите тут, так і все. Нам вдалося добитися того, що у нас майже вісімдесят відсотків випускників працевлаштовуються.
До нас приїжджає дуже багато гостів із Польщі, Словаччини, з Чехії, з Німеччини і так далі. І ми своїх студентів хочемо наблизити все-таки до європейської кухні, до європейських вимог.
Хороші вміння – результат наполегливої праці, розповідають досвідчені кулінари. Тож, аби виховати із своїх студентів справжніх шефів, велику увагу приділяють практиці. Навчають нових рецептів, залишають місце і для фантазії.
Дуже багато прилучено студентів, працюють не тільки в робочий свій час, по просьбі працюють і поза робочий час. Різні проводимо в нас конференції, святкування, іменини, уродини, хрестини, весілля.
За сімдесят п'ять років роботи коледж випустив понад сорок тисяч професіоналів. На цьому зупинятися не планують. Найближчим часом керівництво хоче отримати для закладу новий статус інституту. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Схід і захід разом. Слов'янські школярі навідались до львівських. Разом із однолітками вони посиділи на уроці інформатики та пограли інтерактивних ігор. Потрапити до Львова випала нагода вісьмом учням, які успішно написали твір есе про історію Слов'янська. Охочих відвідати Львів виявилося чимало. Як відбулася зустріч школярів Сходу та Заходу України, бачили наші журналісти.
Валерія – школярка тринадцятої школи Слов'янська. Вже тривалий час там у них панує мир. Хоча кожна дитина й досі пам'ятає страхи війни. Дівчинка розповідає, у них вже давно не чути пострілів та вибухів, а цей навчальний рік вони розпочали добре.
Достаточно все спокойно, да, никаких э, военных конфликтов на нашей территории нету. Учимся, все по программе, все успеваем.
Коли дівчинка дізналася про поїздку до Львова, у неї відразу виникло бажання сюди потрапити. Валерія розповідає, цілих два дні витратила на написання твору есе. Темою була історія рідного Слов'янська. Зусилля радіє дали свої плоди.
Желание к, к этой поездке было достаточно большое, потому что я очень сильно переживала, писала это сочинение э, два дня, подняла очень много литературы, э, что касается истории и культуры Славянска, все это скомпонировала, насколько это было возможно. Мне предложила помощь мама, ну, но я отказалась, так как решила, что это должна быть моя работа и мои силы должны быть оценены.
Ще один учень зі Слов'янська, якому випала нагода приїхати до Львова, в захопленні від міста. Хлопець розповідає, вразила його привітність людей.
Дуже б хотів потрапити до Львова, тому що тут е, дуже гарна архітектура, гарні люди, м, ввічливі, доброзичливі.
Львівські школярі проявили свою доброзичливість до гостей одразу. Кожен з учнів хотів подарувати гостям щось особливе і незабутнє.
Я підготував коробку цукерок, ну, щоб їм підняти настрій.
Слов'янські школярі приїхали теж не з порожніми руками. Багато з них підготували нашим дітям патріотичні сюрпризи.
Ну, я привіз із собою тарілку із е, м, е, с- лава, Святогірською лаврою та магнітик е, з гербом Слов'янська на фоні українського прапора.
Учні львівської школи сподіваються, що жодних мовних чи інших бар'єрів між ними не виникне.
Ми всі одної нації, і ну, вони українці, ми українці, всі діти. І різниця між роками невелика, тому я думаю, вони будуть дуже дружніми з нами.
За час, проведений разом, діти мали змогу не лише повчитися, а й пограти у цікаві ігри. Вже завтра діти зі Слов'янська матимуть змогу подивитися на визначні місця міста, а вже увечері вирушать назад додому. Марта Іванова, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Для прикордонників на Донбасі він просто док, а в житті Олег Синишин. Ось уже півроку він піклується про здоров'я як військових, так і цивільних на сході України. Далі ми розповімо про лікаря-стоматолога зі Львова, якого мобілізували до армії. Тепер він робить все, аби врятувати життя своїх пацієнтів на фронті поблизу Маріуполя.
Ходіть, я вас познайомлю. То є наш дім, і мій в тому числі, тому що ми так з командиром домовилися, що лікар завжди має бути там, де він працює. Завжди треба бути готовим. Коли вже хтось захворіє, тоді вже буде пізно щось шукати, щось думати і так далі. Слава Богу, ми наразі забезпечені всім. Зараз на антибіотики, тому що велика кількість солдат, вони стоять постійно на блокпостах по три, по п'ять діб. І ви самі бачите, як змінилася погода раптово. І я так відчуваю, що скоро мені буде дуже <laughs> гаряче. То нам передала, в нас є такий волонтер, вона живе в Варшаві. Її звати Оксана Кузима. Це самий шалений волонтер, який, напевно, <laughs> що, що є і до нас приїжджає. Вона нам передала дві таких сумки реанімаційних. Я навіть не знаю, на кілограм двадцять важить, напевно.
Фактично тут є все, що потрібно для забезпечення життєдіяльності. А це є ракета, яка вже, слава Богу, врятувала чотири життя. З Франківська такий хлопець хороший, двоє дітей. Вони попали в Д Т П, вони фактично виїжджали з-під обстрілу. От, він такий був в досить важкому стані. Нам, ми виїхали на блокпост, розвідка нам його привезла. От, коли ми його, ну, перекладали в швидку, я щось мало в нього вірив. Там перелом трьох шийних хребців, перелом е, ключиці, перелом ребер. Він ще нам по дорозі встиг все розказати, поки почав відходити, ми його трошки відкачали. Перший місяць місцеве населення просто шалено. Вони кидалися, їм треба було все зробити. Звичайно, що ми всіх приймаємо. Нікому ще не було відмовлено і ніколи.
Львів став шоколадною столицею. Тут розпочалось традиційне свято шоколаду. Протягом трьох днів буде ярмарок, майстер-класи від шоколатьє, а також змагання кондитерів. Основна інтрига – це перший національний чемпіонат кондитерів-професіоналів. З'їжджаються вісім найкращих українських кондитерів, представницьке журі в складі трьох чемпіонів світу, двох французів і однієї українки. Частину зароблених грошей організатори передадуть на купівлю кардіологічного обладнання для Охматдиту.
Їстівні леви та відомі архітектурні пам'ятки. Вони схожі на оригінали. Лише одна відмінність – вони шоколадні. Робота ж з матеріалом є кропіткою, оскільки він може танути, а крихти шкода. Максим – скульптор, проте з солодким матеріалом працює вперше. Хлопець дуже любить шоколад та інколи втриматись не може, та зайві деталі їсть.
Він чимось, можливо, схожий там, на, на дерево, на камінь, але в нього така є властивість, що він, коли багато над ним працюєш, він починає танути. Тобто є така от складність. Ну, це буде як е, композиція, складена з багатьох відомих архітектурних пам'яток, е, певний колаж, який буде це все узагальнювати і демонструвати Львів для туристів, для, ну, і для самих львів'ян.
Шоколадні майстри тільки почали роботу. Наразі вирівнюють куб, з якого потім будуть робити композицію відомих будівель. Олена вже вдруге на святі шоколаду. Їй подобається працювати з цим матеріалом, хоч і рідко має змогу.
Всі підходять, питають, а це дійсно справжній шоколад? Дорослі, діти, особливо діти тішаться. І це, це, думаю, вартує радості людей і дітей особливо.
Одні використовують шоколад як матеріал, інші ж як смаколик.
Шоколад – це є клопітка робота, але більша частина клопоту полягає на руки людей, які готують сам шоколад. Ми замовляємо шоколад з Бельгії і Основний процес виконують вони. Ми виконуємо таку лише допоміжну функцію, просто додаємо гаряче молочко, щоб він був рідшої консистенції і щоб люди могли його споживати таким чином.
Лише відкриття, проте відвідувачі вже вдосталь. У Оксани клієнтів хоч відбавляй. Немає часу навіть заповнити вітрину новими солодощами.
Людей дуже багато, купують все, купують шоколад, подарунковий, такий на вагу, купують каву, як і в зернах, так і мелену. Такі фігурки цікаві, левчики, особливо як символ Львова. <laughs> Немає, бо бачите, як тут це розібрали, зараз буду доставляти, бо багато що забирають, не встигаю.
Шоколадне свято триватиме три дні. За цей час львів'яни та гості міста можуть почастувати солодощами та прикупити подарунки. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
День шефа святкують нині у світі. Нове свято більш як півстоліття тому запропонувала святкувати американська секретарка Патріція Хароскі. Цю традицію підтримали багато країн, а святковою датою було вибрано шістнадцяте жовтня. У цей день потрібно згадати, що бос – це не тільки велика зарплата і можливість наказувати, але і робота без відпочинку, відповідальність за благополуччя підлеглих – це ризик і нерви. Це все на цю годину. За хвилини новини спорту з моїм колегою Андрієм Сиротюком. Я ж з вами прощаюся. Добра, тепла та позитиву вам бажаємо.
Всі парламентські партії, крім радикальної, тратять сотні мільйонів на рекламу. Про це повідомляє сайт телеканалу Новин двадцять чотири. Місцеві вибори, які пройдуть двадцять п'ятого жовтня, як завжди, мають величезну кількість реклами і відсутність реальних справ. Адже спостерігається тенденція, що суспільству набридли пусті обіцянки, а масивні борди та ТВ-кампанії викликають не більше, ніж відразу у звичайних громадян. Таку думку висловив політолог Олег Лісний, який зазначає, що гроші, які витрачають зараз, по плану мають бути відпрацьовані після приходу до влади. Політолог зазначив, що лише радикальна партія Олега Ляшка веде свою кампанію не через зовнішню рекламу, а через зустрічі з виборцями та виконання вже взятих зобов'язань. Зокрема, радикальна партія, яка стала лідером нерекламної кампанії, адже в своїй переважній більшості радикали зайняті судовими процесами проти патріотів та своїх партійців, відвідуванням Сходу України та допомогою бійцям на фронті, вважає Лісний. По суті, каже він, приклад радикалів можна розгледіти як сучасну громадську позицію та бажанням працювати, ніж займатися саморекламою.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Фінальний заїзд на львівському велотреку проходить останній в цьому році командний чемпіонат України серед спортивних навчальних закладів. Гасають треком більше сотні спортсменів з усієї країни, але львівські велосипедисти уже з перших заїздів утримують першість.
На чемпіонат України з'їхалася сотня спортсменів віком від дванадцяти до двадцяти двох років. Тут юні велосипедисти борються за звання чемпіонів в командному заліку та одночасно за особисту першість.
Спортсмени, крім особистих результатів, ще збирають в копілку кожної команди очки.
Е, Це приймають участь дитячо-юнацькі спортивні школи, училище фізичної культури і школи вищої спортивної майстерності. В змаганнях приймають участь сто двадцять спортсменів України.
Особливим розчаруванням стала відсутність команди з Тернополя, яка звично показує хороші результати. Вони не змогли приїхати на змагання через брак коштів. А от велосипедистів зі Львівщини хоч відбавляй. Галичину представляють п'ять потужних спортивних шкіл. Наразі господарі треку посідають перші сходинки.
Склад команди десять чоловік, кожен має свій вид програми, кожен з учасників має свій вид програми. Хтось їде командну гонку переслідування, ну, темпового характеру, так, дистанція, хтось їде більш такі спринтерські дистанції, які коротші є.
Хоча львівські спортсмени почуваються на треку мов риба у воді, їм все одно важко втримувати першість. Кажуть, що не звикли виступати при такому холоді. У залі всього чотирнадцять градусів, тому спортсмени не можуть нормально розігрітися перед заїздами.
На цей чемпіонат я сильно не налаштовувався, так як на треку зараз дуже зимно і результатів як дуже сильних не буде, не буду їх чекати.
Тобто у вас температура заважає?
Та температура. Я от проїхав якщо дистанцію п'ятсот метрів, завжди всіх вигравав, а тепер програв секунду. То взагалі.
Для решти учасників чемпіонату ще важче. Незвичний львівський трек вимагає від них особливої уваги, тому спортсменам доволі важко тут вправлятися. Навіть найменша помилка може зіграти з велосипедистами злий жарт, особливо в групових гонках.
Не особливо легко, буває трошки тяжко, але ж легше даються мені індивідуальні, а так ті групові гонки тяжче їздити.
Командний чемпіонат України триватиме до неділі. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а, «Спорт як він є».
Дві золоті медалі з Австрії привезла студентка Львівського державного університету фізичної культури, представниця спортивного клубу «Юніон» Анастасія М'ястковська. На відкритому турнірі з карате, який відбувся у Відні, Анастасія стала абсолютною чемпіонкою у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів та здобула перемогу у змаганнях команд.
Вихідні без гандболу. Команду з Республіки Косово не пустили до України. Автобус з гандбольною командою Пріштіни розвернули на українському кордоні і відправили додому. Відповідно, матчі Кубка Є Г Ф між львівською «Галичанкою» та Пріштіною з Республіки Косово не відбудуться. Причини цієї пригоди невідомі. Наразі вирішують, коли і де відбудуться матчі другого раунду Кубка Є Г Ф. В свою чергу, «Галичанка» замість цих ігор проведе двосторонній товариський матч в Палаці спорту «Галичина».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Цими вихідними у Львові буде хмарно, місцями йтимуть невеликі дощі. У суботу вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме три-вісім градусів тепла. Вдень прогріється до дванадцяти-сімнадцяти градусів із позначкою плюс. У неділю вітер південно-західний із переходом у північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура опуститься до трьох-дев'яти градусів тепла. Вдень стовпчик термометра показуватиме одинадцять-шістнадцять градусів тепла.